В новому році в Україні може побільшати меду і чистого повітря, і квітів, і здорової нації. Ідея створення всеукраїнської громадської організації Екологія, біосфера, органічне пчеловодство во ім'я життя і здоров'я людей належить Юрію Саніну, заслуженому пасічнику України та апітерапевту. це таке таїнство, це таке ушко. Это такое место хитрое. Это стечение стольких благоприятных факторов для того, чтобы они развивались. Это своего рода хитрость природы. Люди, которые занимаются пчеловождением, это люди посвященные, это люди, которые беседуют с природой, люди, которые беседуют с Богом. Помните об этом. Що стан екології в Україні, який на сьогоднішній день б'є на сполох, має бути невід'ємно пов'язаний з бджільництвом і розвиваючи останнє, можна буде покращити екологію та підвищити якість здоров'я українців. Біосфера – це середа бітання всього живого. а екологія. Річ йде об экологии, она на слуху этот термін на сьогоднішній день. Екологія дає возможності работать в плані том. работать в планетон, чтобы все-таки были комплексно направленные усилия, начиная от любителей природы, начиная от пчеловодов, профессионалов, любителей. Все это должно быть направлено на то, чтобы все-таки мы получили желаемый результат, которым заканчивается название нашей организации ради жизни и здоровья людей. Над проектом організації працювало багато спеціалістів з різних гаузей про екологію, біосферу, органічне пчеловодство во ім'я життя і здоров'я людей. Писали журнали та газети. Цілями нової організації стають відновлення біологічного різновиду середовища, розвиток сільського зеленого туризму, розвиток науки та техніки в області бджільництва та багато багато іншого. Все ми будемо шукати, і вони є. И они сейчас дают о себе знать те люди, которые не безразличны, которые смогут внести посильный труд и физический, и интеллектуальный, и материальный, с тем, чтобы можно было все-таки на примере нашей организации попытаться повысить культуру пчеловозения. Бджільництво для самого Юрія Костянтиновича завжди було натхненням та способом життя. Зрозумівши наскільки корисним є мед та інші продукти діяльності бджіл для власного здоров'я, здоров'я маленької донечки та всієї родини, чоловік вирішив розвивати бджолярську справу та спробувати привнести знання про бджіл у життя інших. Першим на цьому шляху стало створення науково популярного журналу «Бджола. здоров'я апітерапія. В этих трех словах и заключена вся концепция и суть того, что мы печатаем в своем издании. У нас много рубрик. Есть рубрика, например, для женщин по косметологии. Применение меда и продукты пчеловодства в изготовлении кремов, масок. Как это можно использовать для укрепления волос, есть кулинарная рубрика, в которой собраны и представляются рецепты, все на основе меда, с добавлением меда, потому что, как показывает жизнь и практика, и человеческие вкусы, мед можно добавлять не только в сладкие изделия, но и в мясные, и в первые блюда, и в горячие. Но самое большое внимание в нашем журнале уделяется эпитерапии, это лечение с помощью пчел воска, прополиса и разнообразных продуктов пчеловодства. Оказывается, с помощью этих продуктов можно лечить абсолютно любые заболевания. Может быть, какие-то хронические невозможно вылечить с помощью только лишь продуктов пчеловодства, но параллельно они всегда могут помочь, они будут идти рядом с химическими препаратами и Часто оказывать гораздо более ефективне действие именно эти натуральные продукты, мед и все, что его касается. Редакція журналу розташувалася в приміщенні магазину Кузінський мост, який так само є власністю Юрія Костянтиновича. Свою крамницю він ласкаво називає солодкою. Тут настрій завжди підвищується, приходить натхнення Екстракт екстракта прополіса, витяжки прополіса, е, э, масло э, прополісове, ларінула, пісвети, галеріни – Це все полезності, які допоможуть вашому здоров'ю і сохранять ваше довголіття. Одне повітря в магазині покращує самопочуття. Чому? А от взяти до уваги хоча б звичайний віск, який лежить на вітринах масивними шматками. Аромат воску добре впливає на дихальну систему. Ще здавна люди використовували свічки виключно з цієї речовини. Сьогодні ж, як говорить Юрій Санін, не завжди можна відрізнити натуральну воскову свічу від ненатуральної. Я можу визначити воскову, не воскову. Є така штука, яка називається заброс. Так вот, вот этот заброс и есть тот воск, который срезается без парафина. Вот этот воск, который перетапливается, ну, его достаточно маленькое количество. Но, может, свеча нам нужна уже не совсем большая, может, маленькая свеча ее будет достаточно. Но вот здесь я уверен, что есть, вот здесь я уверен, что здесь нет парафина. В бороде никогда не будет парафина, потому что она развивается совсем по-другому. Борода это, когда пасечник забывает подставлять. поставлять рамки и пчеле некуда деваться у нее есть сумасшедший потенциал в природе у нее есть взяток она летит, берет этот взяток, одевать ее некуда. И вот тогда она отпускает бороды. Вот я, допустим, стал пасечником, я купился именно на эти бороды. Потому что буйно цвела акация, вот, и мне куда было одевать, а пасечник я был никудышней, потому что я смотрел на все деревянными глазами. И однажды я открыл и видел вот эти бороды прекрасные А что это такое? Говорит, а да ты попробуй. И я сорвал эту бороду, она имеет вот такую форму, я ее преклонил, я выпил этот божественный сок, этот нектар. І я зрозумів, що я вже більше нікуди от них не дінуся. От вони мене купили таким сладким, чудним образом. От такої виявляється, пасічниками не народжуються, ними стають. Коли люди жили максимально наближені до живої природи, відпочивали поміж квітучих садів, проводили час у хатинках, мазанках, працювали на полях, їх вільно оточували бджоли. Аби дати людям можливість сьогодні відчути цілющий вплив цих комах на організм. Юрій Санін вигадав: апі будиночки. Що такое підомік? Ну, представьте себе помещение. Вот даже то помещение, в котором мы на сегодняшний день находимся. В котором мы сможем контактировать с пчелами. То есть э, точно так же стоят улья, которые имеют выход на улицу, а вся часть, где содержатся пчелы, стоят здесь в середине. Что нам дают пчелы? Нам пчелы дают, делают ингаляцию. Мы дышим их воздухом, который содержит много воска, который содержит много прополиса, который очень полезен для человека, для его жизнедеятельности. Ну, понятное дело, что он полностью не вылечит человека. Но ну, вот, чтобы вы понимали, 200 метров вокруг пасеки, все, что находится, птичьи гнезда, птицы, животные, собаки, кошки, все, что живет, ничего не болеет. Ничего не болеет, потому что находясь под воздействием вот этих прополисовых дел, все находится, находится в таком жизненастроенном состоянии. Этот восковой домик, что он дает? Дело в том, что можно регулировать ту среду, в которой находится человек. Допустим, берем улей, открываем его. В этот улей там стоят специальные кормушки. В эти специальные кормушки мы берем на основании хорошего меда, качественного, варим сиропы или же не сиропы, а добавляем туда там корень солодки или там, допустим, мяту или мелису, в зависимости от того, какая болезнь у человека. И ставим туда. Человек, находясь в этом здании, получает ингаляционно получает лекарства, которые ему полезны. Ну, а помимо, помимо его лекарств, помимо его лекарств, еще пчелы этот мед заносят в рамки, заносят в рамки. Потом этот мед откачивается и по своим свойствам он имеет ну, просто потрясающие результаты для здоровья человека. А это еще одна зудосконалень Юрия Санина. Эта кормушка имеет поплавок или там в моем случае два поплавка, которая заливается сладким сиропом. Этот сироп может быть с лекарствами. И вот пчела, когда берет этот сироп, она несет его на свои рамки. И вот когда она его выкладывает, она начинает сушить, уменьшать влажность. Так вот. Вот этот момент она распыляет в воздухе все те лекарства, которые мы ей даем. Представляете, какая прелесть. Ведь вы поймите правильно, что мед чем он отличается от таблетки, от медикаментозного воздействия. Потому что таблетка долго ищет. допустим, пункт поломки. Там, если это поломано сердце или печень, оно долго идет по суставу. А мед действует во все стороны. Вот вам известны случаи, когда люди переедают мед, что он выступает в самых неожиданных местах. На животе, допустим, может быть там на груди, может быть на шее, может еще что-то. То есть у него спектр, он расходится во все стороны. Он работает абсолютно не как медицинские препараты. И вот это, это прелесть, этой прелестью надо пользоваться, это надо понимать, надо Подивіться влітку навколо себе. Якщо ви живете у місті, скільки бджілок навкруги ви помічали за день. Інколи буває, що жодної, і не дивно, навряд чи смугастим комахам сподобаються вихлопні гази з автомобільних доріг. Кількість бджіл напряму залежить від екологічного стану навколишнього середовища. Тож, чи не стане чудовим, якщо все більше з нас буде влаштовувати власні пасіки, таким чином огороджуючи себе живою природою та здоров'ям, в магазині Кузінський мост є увесь бджоло-інвентар, що необхідний для того, аби влаштувати свою першу пасіку. Тут починається виробництво цього самого бджоло-інвентарю. Рухи робітників точно відточені. Вони повторюють їх день у день. Завдяки нашому власнику ми трошки поміняли профіль. Завдяки його завзятості, його планам на майбутнє ми трошки перекваліфікувалися. Завдяки своїй впевненості та вмінням, із рук робочих, виходить вже готова продукція для пасіки чи тільки деталі, які в майбутньому стануть частиною медогонки або вулика, які так само виготовлять тут. Для когось така робота досить одноманітна, для когось творча, як от створення пінопластових формочок для майбутнього пластмасового виробу. І навіть для охоронця Наталії Мірошниченко тут є своя романтика. У мене немає пасіки, але я завжди допомагаю Константіновичу. Він мене приглашає. Мені нравиться метка, чаємо і за пчулами дивимося. І, хоча всі ці люди, якимось чином, але пов'язані з бджільництвом, у більшості з них немає пасіки. Кожна квітка українських земель це дарунок сонця, літа, це дарунок самого Бога, мед, який бджола приносить з квіток, це джерело здоров'я. Навіть маленька донечка Юрія Костянтиновича не боїться бджіл. На пасіці вона просто бере комаху до рук та не бентежиться про можливі укуси. Вони корисні, розказує батько, та впевнено протягує бджілку до ці. З Ся саду скава потрібно розповідати, що розказувати такі животинки пчоки. которые дают медок для деток. И что это очень полезно и питательно. И для того, чтобы быть здоровым, нужно кушать медок. А сахарок с конфетками лучше не трогать. Для закрепления материала лучше эту пчелку нарисовать, сочинить о ней стишок. Позже, в школьном возрасте, наверное, нужно сделать экскурсию всем классам на пасеке. В поля, в леса. Для того, чтобы показать юношам и девушкам, где живет и чем питается пчелка. Юрій Костянтинович завжди говорить про бджіл як про розумних та знаючих більше за нас людей комах. Він говорить, що коли бджоли захоплюють людину в свій полон, то вже ніколи не відпускають. Можливо, саме таким чарівним способом чоловік перетворюється на відданого своїй справі бджоляра і стає директором всеукраїнської громадської організації Екологія, біосфера, органічне пчеловодство во імя життя і здоров'я людей. А найперше у планах нової організації підготовка до опімондії 2013 яка пройде на рідних українських землях.